Хочу вам показати, що зараз я розливатиму квас, вчора його завела, і пройшла вже доба, і вже зараз розливатимемо, ось підготувала пусті пляшки. Дивіться, як видно, йде процес бродіння. Бачите, пухирці, бульбашки з'являються на поверхні. Залишки закваски ще плавають, вона вже повністю майже розчинилася. Для цього квасу можу повторити вам рецепт, тому що він дуже смачний. Почалася жара, і він дуже-дуже гарно втамовує спрагу. Я завжди роблю подвійну порцію, я використовую ось таке дванадцятилітрове емальоване відро. Завчасно я заливаю сюди десять літрів води, яку кип'ячу і залишаю, щоб вона повністю остигла. Потім я до неї додаю ось таку банку залишків закваски. Треба дванадцять столових ложок на подвійну порцію. В мене була вчора ось така банка повна, орієнтовно десь чотириста вісімдесят грамів. Я всі її повністю туди кинула. Також завчасно нам потрібно підготувати житній солод. Нам потрібно шість столових ложок житнього солоду залити так приблизно на око кип'яченою водою, окропом, і розмішати, розчинилося, щоб воно гарно постояло і щоб остигло. Це десь орієнтовно дві години це займе. І додати це всю цю масу рідку в е, нашу кип'ячену воду. Покажу вам, що солод цей темний, виглядає він ось так. Купую я його в сільпо. п'ятдесят з лишнім гривень коштує пів кілограма. Я не знаю, наскільки його вистачить на такі порції, але, можливо, на раза чотири-п'ять повинно вистачити. На чотири-п'ять ось таких великих порцій квасу десять літрів. Також у цю масу потрібно додати дванадцять столових ложок цукру і шість столових ложок борошна житнього. Я ось таке використовувала, яке ми насипаємо в окрему ємність. Беремо трошечки водички з цієї маси, яку ми будемо брати для квасу використовувати, додаємо до цього борошна, розмішуємо, щоб маса, щоб борошно не плавало так от зверху, а щоб воно гарно перемішалося до однорідності, така в'язка маса була, і виливаємо це рідке, можна так сказати, борошно в нашу воду для квасу. І все гарно перемішуєте. Тобто у нас тут тільки вода, цукор, залишки закваски, житній солод, запарений окропом, і борошно розведене у воді. Все гарно перемішуєте. Закваску я просто кидаю, я її не дрібню, нічого, я її кидаю. Після того гарно все перемішуєте і накриваєте або марлею, я накриваю просто кришкою, залишаючи невелику щілинку, щоб доступ повітря був. В мене воно знаходилося в приміщенні двадцять шість двадцять сім градусів температура, всю ніч воно стояло, і дивіться, ви можете спостерігати, як гарно, гарно, гарно бродить і булькає. На смак я б скуштувала, вже дуже-дуже смачний. Зараз я його розливаю по пляшкам. Декілька разів завчора, як тільки я це зробила, я його перемішувала такою довгою лопаткою дерев'яною, ну, наскільки вистачає, ось така дерев'яна лопатка, наскільки на всю довжину, наскільки вистачає, ось я собі перемішувала декілька разів. І відповідно закваска, набираючись е, води, ставала рідкішою, рідкішою, рідкішою і гарно-гарно розчинилася. Я не хочу зараз перемішувати все, щоб вам показати, тому що там внизу утворився осад, а так як я вже хочу розливати в пляшки, я зараз буду через ситочко його це все робити, то я вже не перемішую, ви просто можете спостерігати, як іде бродіння. Також я підготувала родзинки, я купую ось такі темні, на ринку, найменш оброблені. По п'ять-сім родзинок ми додаємо в кожну пляшку. Я буду додавати по сім родзинок. І ви куштуєте свій квас на смак. Якщо він по смаку вам вже сподобається, там не кислий, не солодкий, такий, як вам треба, ви більше цукру не додаєте. От, наприклад, у мене сьогодні він по смаку дуже гарний, і я цукру більше додавати не буду. Якщо він вам кислим здається на смак, тоді ви в кожну пляшку свою додаєте по столовій або півтори столових ложки цукру. В середньому десь по столовій. Певно, як буде дуже спекотно, там, коли вже буде там, не знаю, дуже велика температура, і воно, можливо, за добу може бути більш кислішим, тоді, тоді буде потрібно додавати цукор. Минулого року я додавала, а це зараз мій перший квас в цьому році, то я не додаю цукру, тому що по смаку саме те, що треба. Ось так виглядають вже пляшки, в які я поклала по сім родзинок. Нагадую вам, що якщо ви бажаєте по смаку, щоб воно вам було солодше, ви додаєте ще столову ложку або півтори столових ложки цукру у пляшку. І потім наливаєте квас, збовтали і кладете в холодильник. Все, зараз я беру лійку, ситечко, черпак і повільно починаю розливати квас по пляшкам. Повільно, що мається на увазі, щоб просто не каламутити його і не підіймати весь осад з дна. І потім ви гарно закручуєте кришку і кладете в горизонтальному положенні у холодильник, тому що можна і в вертикальному, якщо у вас є можливість, але зазвичай в холодильниках такої можливості немає. Забула сказати, що з цього об'єму виходить шість півторалітрових пляшок. І потім десь через дві-три години, як квас охолодиться, він стане ще більш прозорим. І обережно берете, буде на пляшці осад, ви берете його обережно і наливаєте собі, або в кувшин переливаєте, або вже просто собі в стакани і, нахоло... і насолоджуєтесь. Але не забувайте, що відкривати пляшку з квасом потрібно буде під кутом сорок п'ять градусів. І краще це робити десь на кухні, біля мойки. Якщо у вас приватний будинок, то краще на дворі, тому що іноді квас буває таким, в залежності від вашої закваски. Якщо у нас так, така у вас сильна і активна, то він може дуже сильно при відкриванні дати вийти газом і може бути таке, що все забризкається. До речі, я забула і хотіла вам сказати, що якщо ви маєте свій власний хліб, який ви печете на заквасці, не магазинний, житній краще, на, якщо немає житнього, то пшеничний, і у вас там трошечки залишилося якихось сухарів підсохших, то ви можете, коли ви заводите цей квас, вкинути десь грам сто-двісті тих сухарів. Вони просто придадуть кращого смаку. Минулого року у мене залишалися хліб, який, знаєте, так трошечки вже підчерствів, і я клала ці сухарі. У мене був житньо-пшеничний хліб. Цього року у мене немає сухарів своїх власного виробництва, то я просто завела все без сухарів. Ось так квас я вже розлила. Зараз ще подоливаю в кожну, але лишу трошечки повітря, тому що в мене ще лишився квас. І ось, здається, моя. То чому не дала, не залила ну, спочатку повністю, тому що піна утворюється і не дає можливість. Зараз відкрию першу, хочу показати, що осад такий невеличкий утворюється. Не забуваємо, що там ще родзинки є і ще є осад. І цей осад утвориться у будь-якому випадку, як навіть якщо ви покладете її по горизонталі. Коли я казала відмикати під кутом сорок п'ять градусів, це під ось таким. Це перша пляшка, яку я налила, але я вже впевнена, що тут вона навіть зараз вже буде шипіти.
Бачите, легкий пшик був, але він буде сильніший. Після того, як чим довше лежатиме у вас в холодильнику, тим сильніший буде цей пшик. І щоб не було казуса, як я кажу, щоб не виливалося назовні, то відкривати пляшку краще а, по законам фізики під кутом ось таким сорок п'ять градусів. Це будь-яку пляшку газованими напоями так краще відкривати. Все, обов'язково спробуйте цей рецепт. Я зараз ще подоливаю пляшечки трошечки і трошечки лишу повітря. Якщо вам потрібен рецепт більш детальніший, він є у мене на сторінці трошечки нижче. Я у попередньому відео показувала, де. Будь ласка, спробуйте. Я впевнена, що вам дуже буде до вподоби такий напій, тому що він ну, дуже смачний виходить і гарний метод використання залишків закваски. І прохолода для вас влітку в спеку, і використовуйте залишки закваски. Робіть, я впевнена, вам дуже сподобається. Пишіть свої відгуки, сподобалось чи ні. Тому що мені вже прийшла літня пора, багато питань стало надходити з приводу квасу. Люди познаходжували мої ці минулорічні відео і почали задавати, почали задавати питання. І я ось вирішила хоча б трошки декілька цих питань освітити у цьому відео, коли я завела свій квас. Квас уже поклала, лежить у холодильнику. І десь, бачите, в мене, в мене в горизонтальному положенні, в мене інакше не виходить. І десь через дві години, е, три, вже як він охолодиться, можете буде брати його і споживати. Ось так виглядає осад, який я вже розлила квас, залишився. Тут залишки закваски, солод видно, житнє борошно. І ви можете його зібрати в банку, поставити в холодильник і додати до наступної порції квасу, коли будете робити новий. Я так пробувала, мені не сподобалось, я кожного разу завожу нову, нову порцію квасу за тим самим рецептом, який вам розповідала. Дістала квас з холодильника і обережно, тому що у мене ось тут є осад, ви можете спостерігати, бачите, це не страшно. Під кутом я його відкриваю. Легке газоутворення, бо я цукру багато не давала. Я переливаю в кувшин і смакуємо. О, такий приємний, приємний, прохолодний, легке таке газоутворення. Не солодкий, не кислий, дуже нагадує квас з бочки, як колись продавався. Рекомендую, готуйте, ви не пожалкуєте.